В Україні є народ! Хто тут влада? Хто тут влада? Ми і є влада! Друзі, я дякую кожному, хто тут стоїть. В неділю, 24 числа, запрошуйте своїх друзів, знайомих на 12 годину. Сьогодні нас кілька тисяч. А вже в неділю нас має бути тут скільки?
Будувати при новітніх технологіях. Чомусь оці для ринку чи для чого воно потрібно, саме сьогодні треба було будувати. Ну просто не встигнуть по-іншому, розумієте? То це ж просто дивовижно. Ну гаразд, Юрій Марченко слово.
Вітаю, шановні друзі! Слава Україні! Шановні друзі, велика подяка всім, хто прийшов під цим дощем на Майдан. Велика подяка всім, хто ходить на всі майдани і в наметове містечко, яке захищає Юлію Тимошенко. Низький уклін вам і велика подяка. Шановні друзі, сьогодні в Верховній Раді прем'єр Азаров абсолютно.
І тогочасна влада, і теперішня влада так само історія. Ми знаємо про те, що сьогодні, зараз о 18 годині, у нас буде вводитися сім єдиних слідчих. Ми очікуємо лідерів опозиції, щоб він зрозумів, що по його поняттях нагинатися не можна. Правильно я кажу? Тому, шановні друзі, ми маємо спонукати своєю активністю. Ми маємо запросити своїх друзів, свої родини, щоб 24 числа у нас тут було якомога більше.
Людині, яка є справжнім голосом батьківщини, людину, яку ми бачили. Великого Василя Симоненка згадалося про перевертнів.
Клуб і ордена району.
Але нічого він не отримає, шановні друзі. Але і нас з вами чекає дуже складна Тимошенко. Це питання політичних репресій, це питання вибіркового правосуддя, це питання тиску мафії на опозицію. Ви пам'ятаєте,
Політичні події якоюсь мірою запресували 80-ліття вшанування жертв Голодомору. Для нас це надзвичайно важливо сьогодні, власне, через те, що саме партія влади, партія регіонів і комуністів у жодний спосіб не визнає Голодомору як геноциду українців. Власне, через це ці дві політичні сили є насправді продовжувачами Голодомору і геноциду української нації. Великий Франко, що ваші сумніви сьогодні і ваша зневіра сьогодні – це ваша поразка завтра. Викиньмо з нашого лексикону слово, яке давним-давно уже всім набридло – розчарування. Якщо розчарувалися, не треба було зачаровуватися. Політика – це не зі сфери зачарування. Політика – це пекельна, тяжка робота, зведення дуже потужного дому, який називається Українська держава. Держава вперед буквально означає те, що держить нас разом. І єдина сила, єдина монополія, на яку претендує держава, це сила закону. А закон творите ви, дорога громадо. Разом з вами ми творимо цей закон.
І будь-які перешкоди.
Перешкоди падатимуть перед нами. Подивіться, навіть дощик вщух. Дякую вам. Будьмо вільні і сильні.
Один із лідерів опозиції Віталій Кличко!
Дякую.
Дорогі друзі, дякую кожному з вас за те, що у вас є громадянська позиція, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви зараз прийшли сюди на Майдан і відстоюєте своє право жити в нормальній сучасній країні. Ми впевнені, що ми зможемо побороти цю владу, яка на сьогоднішній день вже Маску зняла і показала своє справжнє обличчя. Ніхто з українцями не рахується. Робиться все, що завгодно, тільки для одної мети – набити кармани, бути у владі. Тільки тому, тільки для того, щоб красти. Красти найголовніше, що у нас є. Вони крадуть майбутнє. Нема роботи, нема перспектив. На сьогоднішній день у нас був і залишається вибір. Європейський Союз. Я тільки що розмовляв з паном Фюле. Він сказав дословно: двері в Європейський Союз для України не зачинені. І тому ми всі з вами повинні зробити все, дотиснути цю владу, щоб угода про асоціацію наступного тижня була підписана. І це залежить тільки від нас, від позиції кожного з нас. Якщо ми встанемо, якщо будемо боротись, то ми зможемо перемогти. Тому що без боротьби перемоги не буває.
Влада боїться свободи, проте ми будемо самі виборювати свободу. Ми раді вітати лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! 9 років тому назад багато хто з нас тут присутніх стояли тут і розпочинали помаранчевий майдан. Тоді помаранчева революція була переможною для нас, для українців. В першу чергу перемога була тому, що ми звільнилися, психологічно звільнилися від московської окупації. Ми почали вірити в те, що українці можуть перемогти будь-яку владу. Українці можуть змінити систему влади, якщо вони будуть єдиними. Тоді, тут на Майдані, був мільйон українців, і ми перемогли. Режим Кучми тоді був повалений. Це лише приклад для нас, для сучасників, для тих, хто брали участь в тих подіях помаранчевої революції, для тих, хто тоді ще був занадто маленький, сучасних студентів, до речі, є великий приклад того, що за завтрашній день потрібно боротися. Ми не маємо права спочивати на лаврах. Ми не повинні чекати того, що нам як манна з небес впаде така Україна, яку ми заслужили. Ми маємо боротися проти тої влади. І саме тому Потрібно приходити на масово прийти 24 числа в неділю сюди на Європейську площу, для того, щоб нас було не тисячі і навіть не десятки тисяч. І коли нас будуть сотні тисяч тут, в столиці України, ми зможемо показати європейцям, які зберуться на наступний тиждень у Вільнюсі і будуть проводити асоціацію, що ми, українці, це європейська нація. Ми прагнемо до Європи. Тільки тому, що це дасть нам можливість раз і назавжди геополітично відірватися від Кремля. Тільки тому, що це дасть нам можливість українцям психологічно, ментально змінити совковий спосіб мишлення, який ще є дуже в багатьох мешканців нашої держави. Тільки тому, що, незважаючи, можливо, на початкові труднощі, але економіка держави буде покращуватися, соціальна справедливість буде укріплюватися в українській державі. Саме через те маємо приходити на такі заходи протесту. Маємо йти до своїх сусідів, друзів, знайомих, родичів і тих, хто розчарований, переконувати. Ми маємо створити оту нову хвилю, щоб ця влада зрозуміла: українці проти цих бандитів, проти тих українофобів, проти тих антиєвропейців. Ця влада повинна зрозуміти, нація прагне вирішення питання і європейської перспективи. І ми, українці, як європейська справді нація, достойні цього. Ми троє їдемо у Вільнюс і будемо там зустрічатися з європейськими очільниками. Будемо представляти ваші інтереси і інтереси українців. І ми задекларуємо, що незважаючи на те, що витворяє ця бандитська влада, ми просимо і хочемо, щоб Україна була в Європі. І рішення європейські президенти мали би ухвалювати, не виходячи з тих мотивів, що витворяє Янукович, Азаров і йому подібні. Вони би мали ухвалювати європейські перспективи і позитивні рішення, виходячи з перспектив і завтрашнього дня як України, так і Європи. Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що руки не можна зараз опускати. Я знаю, що наші прагнення жити в нормальній, справедливій, цивілізованій державі буде зреалізоване. Слава Україні!
Україна не совок! Україна! Європа! Україна не совок! Україна!
Україні, дорога громада!
Європа!
Чи підтримуємо ми Європейський Союз? Чи підтримуємо ми Україну в Європейському Союзі? Чи підтримуємо ми відставку ганебного президента Януковича? І чи купимо ми білет Януковичу, Азарову і іншій сворі не до Брюсселю, а до Москви і на Соловки їх? Дорога українська громада, 50 років тому в далеких Сполучених Штатах Америки був вбитий президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді. Була вбита американська мрія. Так само, але зараз Віктор Янукович намагається вбити українську мрію. Це мрію бути достойною, європейською, розвинутою, демократичною країною. В цей день, 9 років тому, тут, на українському Майдані, вперше за історію Східної Європи і пострадянського простору, колишня Совєтська Республіка, яка ще в 90-му році, за всіма прогнозами, повинна була навічно залишитися в складі Радянського тоталітарного Союзу, заявила про те, що ми вільна країна, ми вільні люди, ми боремося за свою свободу і ми її виборемо.
Не можемо забувати всіх 100 тисяч. Тому що вчора тут було 2-3 тисячі людей. Зараз тут щонайменше вдвічі більше. У кожного з вас в кишені мобільний телефон. Кожному з вас на мобільному телефоні 100 номерів, 100 друзів. Набирайте смс-ку. Я на Майдані. Де ти? Зовіть друзів, зовіть рідних, зовіть незнайомих. Нас має бути 100 тисяч. 100 тисяч українців на Європейській площі 24 листопада можуть змінити українську долю. Так, погана погода. Так, поганий настрій.
Скажіть, куди тікати? Зібралися в руїнах вся, ми залишимось розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово, єднаймося, брати, що коїться. Скажіть, куди тікати? Зібралися в руїнах вся, ми багати. Залишимось розвалинах, не зможуть всі втікти. Повстанемо масово, єднаймося, брати! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Єднаймося, брати! Єднаймося! Заради однієї мети! Ми хочемо в Європу! Ми хочемо жити нормальним європейським життям, а не тим, яке нам пропонують. Дякуємо! Дякуємо, Майдан!
Давайте всей семьей поплаваем с дельфинами. Счастливо! Приглашаем на увлекательное купание с дельфинами для всей семьи. 524 пятерки. Дельфинарий Немо. Метро Ипподром.
І молитву, і жиру, і ненародженого. Ми не забули, ми пам'ятаємо. 23 листопада о 15 годині кияни збираються біля меморіалу Вулиця Лаврська.